Радниця президента спілкувалася із місцевими журналістами з приводу скандального закону про наклеп. В місті почали замінювати аварійні електроопори. Микола Федорук зустрівся з журналістами області. Це перше спілкування з пресою за час передвиборчої кампанії. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за вівторок, 25 вересня. В студії працює Вероніка Залевська. До Чернівців завітала Ганна Герман. Радниця президента зустрілася із журналістами, аби поспілкуватися на тему скандального законопроекту про наклеп. Нагадаємо, Верховна Рада вже проголосувала в першому читанні за зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів щодо посилення відповідальності за посягання на честь і гідність людини. Відповідно, журналісти та інші громадяни, які поширюють інформацію, можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності, якщо хтось розцінить їхні висловлювання як наклеп. Ганна Герман проти прийняття цього законопроекту, принаймні доти, поки в державі не завершена реформа судочинства. Скандальний закон радниця президента назвала ще більш небезпечним за мовний і пообіцяла вмовити главу держави його не підписувати.
Це наївно, немудро і це якийсь такий недолугий крок. Чесно вам скажу, я не знаю, чи цей законопроект з кимось узгоджувався в адміністрації президента. Я цього не знаю. Зі мною він не узгоджувався. І для мене це було як грім серед ясного неба. І коли ми зібралися в середовищі людей, які мислять, і ми сказали: слухайте, що це таке? Що це за чергова якась дурня абсолютна? Я піду до президента і буду пробувати його переконати, що цього робити не можна, що це шкодить державі, шкодить нашій перспективі і шкодить нам усім.
У Чернівцях почали замінювати аварійні електроопори. Близько 5 мільйонів гривень інвестиційних коштів цього року витратять на те, щоб місто мало надійне та безперебійне електропостачання. Очільник Чернівців Віталій Михайлішин поставив перед фахівцями головне завдання – поміняти дерев'яні старі опори на нові. Найбільше заміни чекають у мікрорайонах Ленківці та у Садгорі.
О, дивіться, це він на дві частини розколовся, цей стовп. Я знаю, вже років 15, як його поставили.
20 десь тако. Ну, тепер вже, слава Богу, вже нам міняють, вже роблять.
Юлія Васильівна каже, що на їхній вулиці перебої з електроенергією ставалися постійно. Змушена була старенька навіть руками прати. Тепер тішиться, що встановлюють нові електроопори і замінюють дроти. Такі роботи підприємство «Чернівціобленерго» виконує за розпорядженням Віталія Михайлішина, до якого звернулися люди зі скаргами.
Проблема була з світлом, стовбами, які були вже, трималися тільки на дротиках, так як по-буковинськи говорити. От. Ну, зараз люди взялися, які хочуть щось зробити нормальне для людей. Міняють стовби, потім поставлять, сказали, поставлять освітлення, бо дуже темно.
Протягом тижня електрики працюють на вулиці Ракетній, де старі стовпи насправді прогнили і стали небезпечними для людей.
Я б їх назвав аварійними, хоча вони б ще могли якийсь час ну, прослужити. Але я думаю, що ми не ризикувати не будемо, тому що тут є не тільки кошти, не тільки втрата там електроенергії, але це і безпека наших споживачів. А безпеку треба ставити вище, чим кошти, чим здобутки, чи там все, що можна прирівняти.
В планах ще й заміна звичайних електричних дротів на кабель, який значно безпечніший та якісніший. Віталій Михайлішин особисто перевірив виконання робіт та поспілкувався з мешканцями.
Це нам дасть покращення енергопостачання і, в першу чергу, безпека. Будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Обленерго готові з нами співпрацювати, готові, як ви чули, вже вкласти до кінця цього року 5 мільйонів гривень. Слідуючий етап у нас буде Ленківці, Садгора.
Найбільше роботи, кажуть електрики, в Ленківцях. На реконструкцію електромережі потрібно буде вкласти близько 1 мільйона гривень. Незважаючи на це, Віталій Михайлішин зазначив, що подбає, щоб на протязі року нові електроопори стояли по всьому місту. І столиця Буковина більш не мала проблем з енергопостачанням, які траплялись останні десятиріччя. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Вибори-2012». Микола Федорук зустрівся з журналістами області. Колишній міський голова провів першу офіційну прес-конференцію під час цієї передвиборчої кампанії. Нагадаємо, Микола Федорук – єдиний кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції по 201-му виборчому округу.
Миколу Федорука не влаштовують програмні заходи держави. Саме тому він йде на вибори. За його словами, він залишається позапартійним, але зголосився представити об'єднану опозицію у парламенті, аби протистояти діючому режиму.
Які проголошують себе опозиційними. Відповідаючи на вашу репліку, вибачте. Мене не влаштовує та ситуація, яка сьогодні коїться в державі, тому що я підтримую програмні засади об'єднаної опозиції. Об'єднана опозиція об'єднала в себе не тільки одну-дві партії, а сім партій. І сьогодні це в країні встановлюється реальний режим, Не влада народовладдя, а режим, який штовхає всіх нас до міжнародної ізоляції.
В той же час Микола Федорук не відмовляється від бажання керувати містом. Змагатися чи ні на наступних виборах за крісло міського голови він просто вирішуватиме не сам, а вже зі своїми колегами-опозиціонерами.
Були пропозиції.
А про Чернівці не забуде навіть в парламенті.
Перше, для Чернівців об'єднаю всіх депутатів, зберу, незалежно хто входить в яку фракцію, для того, щоб це робити. До речі, в свій час такі на моїй історії це робилося. Щоб просто об'єднати всіх. В Чернівцях у суді
Що ж до роботи чернівецької влади без Федорука, то очільник об'єднаної опозиції та сам кандидат впевнені, що Чернівці під загрозою, і Калинівський ринок вже незабаром може стати банкрутом.
чекають результатів виборів.
Це підприємство згодом буде банкрут. Іде хвиля кризова. Ви ж бачите, у людей нема грошей навіть купувати. Ми спілкуємося з підприємцями. Вони продають по одній речі в неділю. З чого вони будуть платити? Оренду місць, податки, а податки зараз забирають наперед.
Добиватиметься Микола Федорук у Верховній Раді і змін у законах щодо місцевого самоврядування. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На Буковині розпочалися військові навчання. Цьогоріч на полігоні Прибан, що у Сторожинеччині, з'їхалися понад півсотні солдатів строкової та контрактної служби з Львівщини та Івано-Франківська. Вчили вояків діяти згуртовано і грамотно в умовах ведення бою. Побувала на полігоні і наша знімальна група.
Бойові машини, міномети, армійська авіація. Понад 600 солдатів контрактної та строкової служби з'їхалися на полігон, аби практично закріпити знання ведення бою.
Здесь задіян аеромобільно-десантний батальйон з засобами посилення, такими як розвідувальні підрозділення, інженерно-саперні підрозділення, підрозділи РХБ розвідки, підрозділи зв'язку, які забезпечують відповідно управління як командиру оперативного командування.
Стартували бійці зі Львова. За 14 годин колона бойових машин подолала понад 300 кілометрів. За планом вояки мали здолати противника, використовуючи стрілецьку зброю, а також бойову авіацію. Щоправда, стріляли не бойовими патронами, адже, за словами військових, увагу акцентують перш за все на тактиці ведення бою.
В цьому році ми більше уваги приділяємо тактиці дій, чим вогневому ураженню. Тому, значить, використання здесь здійснюється лише тільки імітація. Тобто холостые набої, імітація огня артилерії, безпосередньо мінометної батареї, ударів авіації, як повітряних сил, так і армійської авіації.
На військових заняттях були присутні учасники бойових дій в гарячих точках. Тактику ведення справжнього бою вони знають добре, тому відмічають керівники навчання і з поставленою задачею справилися.
Особовий склад з задачею справився.
Після завершення цього практичного етапу у нас в подальшому йде планування і здійснення переміщення в район збору, в подальшому в районі збору відновлення боєздатності, підготовка техніки до здійснення маршу в інший район призначення.
Загалом в тактичних заняттях взяли участь понад 500 військових. Вони використали близько сотні бойових машин та кілька одиниць армійської авіації. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Чернівецькі майдансери зазнали поразки у півфіналі танцювального шоу та завершили участь у телевізійному проєкті. Молоді танцюристи після повернення з Києва зустрілися з керівником Чернівців Віталієм Михайлішиним, який підтримував їх протягом усіх виступів, вболівав за них і допомагав. Віталій Михайлішин пообіцяв майдансерам, що обов'язково підтримуватиме чернівецьких танцюристів і наступного року в цьому шоу, як це робив 2 роки поспіль. В свою чергу майдансери подякували Віталію Михайловичу за підтримку та пообіцяли боротися і стати найкращими вже в наступному році.
Дай бог, чтобы был Майдан еще на следующем году, то точно пройдем это уже. Главное — самоуверенность. Ну, жизнь продолжается, нельзя только зацикливаться на этом, что вот танцевали плохо. Все равно надо радоваться тому, что мы в полуфинал попали.
Я думаю, що судді побоялися, що таке маленьке місто буде в фіналі і зможе перемогти. Я тільки за це впевнений, тому що таке бажання, як було у наших дітей, то я не бачив. Я не хочу сказати, що хтось інший був поганий, чи інші команди потрібно, тому що оцінювати треба всіх. Но мені дуже сподобалося, і я особисто дуже пишаюся нашою командою.
Наразі це усі події в місті та області за вівторок, 25 вересня. Усі випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ACC.in.UA. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак повідає про погоду. На все добре.